Добре. Доброго дня. Що стимулювало вас бути на цій конференції на відкритому просторі?
Ну, на сьогоднішній день благодійні фонди, благодійні організації є складовими громадянського суспільства. Це новий пласт, який почав започатковуватися в Україні набагато пізніше, ніж громадські організації, які працюють на місцевому рівні. І тому, але сьогодні фонди відіграють, ну, значну роль. І ця роль підвищується з кожним днем, особливо коли сьогодні скорочується міжнародне фінансування і починає надаватися вже локальне фінансування від національного бізнесу, приватних осіб. І тому співпраця між фондами і громадськими організаціями сьогодні є важливою, і от пошук відповіді, як зробити цю а, співпрацю ефективною, як е, благодійним фондам увійти в цей е, сектор організації громадянського суспільства, віднайти свою роль і мати вплив. Ну от це важливо дискусувати, тому я сьогодні тут.